Мені двадцять два роки, вирішив я приєднатися взагалі до армії, а не сидіти, ну, вдома, бо я міг сидіти там до двадцяти п'яти років, бо в Україні почалася війна, вона вже занадто довго йде. Бо коли починалася вся ця війна ще в чотирнадцятому році, я ходив в шостий чи сьомий клас, тому треба її закінчити пошвидше.
Вал кінологу на прийом.
Вал на прийомі.
Ціль уражено, як прийняв.
Вирішив приєднатися, коли взнав про п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін, коли про нього були всякі анкети, розказували, гвардія наступу формується. Почти весь час моєї служби в п'ятнадцятому загоні. Спочатку я був на посаді номера обслуга з, на, цім, на вампірі, потім на раку, потім на Б С один. Сама жирна. То у нас дуже багато було роботи. І всі цілі, ну, вони всі були офігенні. Можна матюками. Бійся. <laughs> Ну, офігенно. Особливо, коли ти працюєш і коли тобі стоїть там якась купка, ти туди попадаєш, там кажуть, що там двохсотий. Я думаю, з автомата то чотири чоловіка з одного пострілу за двохсотий, ну, це почти неможливо.
Гармата!
Файні хлопці, ну, пошутити можна про одне одного. Ніколи скучно не буває. Саме головне, щоб шутки всі розуміли. Нам виплачують всю суму за раз. Я сам не очікував, бо я пішов служити, ну, давно вже. І коли мені сказали, що я попадаю під цю виплату, і в нас дуже багато таких людей попало під цю виплату, я ж, ну, я сам не можу повірити. Це файно. Якщо ти не служив до повномасштабної війни, що ти навіть прийшов і ти рахуєшся мобілізований, але то, і тобі нема там двадцяти п'яти років, ти так само попадаєш під цю виплату вісімнадцять двадцять чотири. Головне, щоб ти не проходив службу до повномасштабної війни. Типа, людина може там вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років приєднатися навіть як мобілізований до п'ятнадцятого загону і так само попасти під цю виплату. А чим більше людей, тим більше ротацій, більше відпусток, набагато краще, чим якщо більше людей приєднується до війська.
Помстимося! Постріл!
Це має бути, по-перше, їхнє рішення, чи вони самі цього хочуть, а заставляти, вговар-, ну, говорити людину, щоб пішла служити, ну, це ніхто не має права. Людина має сама цього хотіти. Людина сама має бути мотивована, щоб піти в армію. Бажання це пошвидше, щоб закінчилася війна, перевестися до себе додому служити. І тоді все буде файно.